Всіх вітаю! З вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра, на один день, і починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Ну, трошки я її прикрию, бо не дуже вдягнена. Так, дивіться, хтось з вас трошки засмучуватись буде. Затягується якась ситуація, і вам це просто от складно дається. Затягується. Врешті-решт, ви будете задоволені, але це пізніше буде. В цей день, от знаєте, це мені як знов не дочекались результату. Це щось, що ви очікуєте кожного дня, воно затягується, затягується, і ніяк воно не, ситуація не контрольована, ніяк вона вам не піддається взагалі до контролю і багато думок викликає, ну, таких складних думок. Врешті-решт, все проясниться, все буде якось так легше. З ким, знаєте, як? Легше буде у багатьох з вас, якщо ви цю ситуацію обговорите або з родичкою, або з подругою. Якось так, знаєте, от як виплеснути, як викинути зайві емоції, зайві страхи, хвилювання, і ви як енергетику звільните. Якщо нікому ситуацію не хочете довіряти, то можете підійти до дзеркала, подивитись на себе і самі собі розповісти, якщо слухає чоловік, то самому собі розповісти ситуацію і відпустити її. Бо, ще раз повторюсь, бо ви врешті-решт будете задоволені результатом, але це трошки пізніше буде, не в цей день. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Давайте побачимо. Так, ну тут взагалі, прикрию, так, взагалі диявол на дні колоди. І якщо стосується пристрасті, якщо стосується якихось інтимних ситуацій, сфер, то теж тут трошки воно повільно все буде розвинуто, але все ж таки, ну, так, як ви мрієте, як ви бажаєте, воно здебільшого у вас і так воно і буде. Але якийсь такий цікавий день, знаєте, от якісь Не швидкий розвиток подій. Отак воно мені. Хоча і енергія є, і бажання є, але щось затягнуто буде трошки. Але, що важливо, гармонійно буде розвинуте все. Це, знаєте, не така ситуація, яка на один день або на одну ніч. Це те, що буде вибудовуватись спокійно, не, знаєте, як врівноважено, не такими якимись ну, поштовхами час від часу, але з пристрастю. Тобто тут не просто там зацікавленість один в одному, тут є пристрасть у відносинах. А це теж важливо. Давайте далі дивитись. Робота. До чого вам готуватись в роботі? <laughs> Дивіться, одна й та сама карта, ну, в усі сфери йде. І знов ж таки диявол у нас на дні колоди. Хоча я її перемішую і добре, і гарно перемішую. Але ж в роботі все більш-менш стабільно. Диявол, він завжди вказує на те, що ви залежні від своєї роботи, і ті люди, з якими ви працюєте, вони залежні в свою чергу від вас. І насправді диявол ніколи не дає можливості аж занадто легких грошей. Тобто вам може здаватись, що те, що ви заробляєте, буде легко зробити. Насправді ні. Треба і зусиль докласти, і знати, що ви робите, і як вам це робити, і бути в певній сфері фахівцем. От це все у вас є, бо ви виходите магом в цій ситуації, тобто ви ситуацію владнаєте на свій розсуд, і знов ж таки ви будете задоволені результатом, бо він дає вам стабільність. Мені подобається, що цей день буде для вас все ж таки таким, знаєте, не просто там прожили день, а будуть якісь моменти, в яких ви будете себе дуже впевнено почувати і будете радіти з того, що все складається так, як вам треба. Що важливо прийняти в цей день? Що важливо прийняти? Треба буде зробити обов'язково вам, комусь з вас, зробити вибір, щоб завершити, закінчити якусь справу, вона здебільшого вас хвилює в роздумах. Це не так важливо на фізичному рівні, а як відпустити думки про ситуацію, не брати ці ну, думи в майбутнє ваше. От знаєте, будь-чого це може стосуватися, але вам дуже треба буде закрити тему, крапку поставити. Тут і десятка мечів, і старший аркан світ говорять нам про те, що десь вже назріла ситуація, щоб ви поставили крапку. І щоб ви рухались далі, щоб ви не затримувались на цьому етапі, щоб ви, ставлячи крапку, одразу йшли далі в майбутнє. Приймайте ситуацію, як є. Вона вже просто, от знаєте, це вже так складаються обставини, що якась ситуація в вашому житті, ви всі різні, у кожного, у кожної з вас це своя буде ситуація, але ж добігає кінця. І треба вже ставити крапку. І будьте сміливою в тому людиною і обирайте серцем, обирайте те, що буде, перш за все, для вас надавати гармонію і впевненість внутрішню, і налаштовувати вас на, знаєте, такий стан, коли ви відчуваєте задоволеність тим, що відбувається у вашому житті. Від чого ж тоді краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам краще б за все відмовитись? Угу. Ось тут нам виходить король пентаклів. Це може бути людина з вашої родини або близький друг, може бути людиною десь працюєте разом. Людина може бути і сусідом. Якась ситуація, в якій вам треба відійти від цього чоловіка, відійти, <laughs> знову ж таки, дівчата, хлопці, ну, я може навіть і не ховати її в колоду, вона все одно весь час виходить на кожне питання. Бачите, вам треба бути в цей день зосередженою людиною на своїх внутрішніх відчуттях, на своїх внутрішніх емоціях. Бо день буде переналаштовувати вас на все ж таки більше задоволення, на якісь, знаєте, коли вам треба собі дозволити бути щасливою людиною. Це надважливо для вас буде в цей день. Це ситуація, яка буде от просто ну, на першому місці для вас. Десь вам треба вже відкинути від себе ситуації, думки, людей, які вас ну, не пускають в ваші якісь ну, внутрішні щасливі моменти. От просто відходьте, відкидайте. Може, це буде якась, ну, наприклад, якийсь поштовх цього чоловіка для вас. Може, для когось це і сам цей чоловік може вас штовхати на щось гарне, на щось, що принесе вам більше задоволення, ніж ви зараз відчуваєте. Тож просто тоді зголошуйтесь і йдіть в цю ситуацію. Відкидайте від себе, знаєте, емоційне відторгнення від чогось. От просто відмовляюся все, бо ви можете відмовитись від якоїсь ситуації, яка вам щастя принесе, а ви просто відкинете її від себе і навіть не спробувавши. Далі дивимось, чого вам не уникнути в цей день. Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Бачите, якийсь вибір вам все ж таки треба буде робити і обов'язково. І це в якійсь ситуації або вам треба просити про допомогу, і ви її обов'язково отримаєте, або вам комусь треба надати цю допомогу. Бо ситуація для когось з вас або для людини, яка буде потребувати допомогу, вона буде трошки такою складною, знаєте, там, де болить, там, де хвилювання є. Для когось це може бути ситуація, в якій людина трошки не здужає, і треба допомогти, ну там, може ліками, може ще якось. Просто будьте уважні, день такий. Ми дивимось на один день. Так, і нагадую, це ж все ж таки загальний розклад. Комусь підійде одне питання, комусь інше, тож не хвилюйтесь, не лякайтесь, якщо я кажу щось таке, що вам не дуже приємно чути. Це може бути просто підказкою, і ви можете, згадавши про цю підказку, змінити ситуацію таким чином, що вона взагалі по-іншому вже буде для вас і звучати, і виглядати. Далі дивимось, чого вам не уникнути в цей день.
<laughs> Знов ця карта. Ну, добре, добре, все ж таки задоволення вам не уникнути в цей день. Ну, дійсно, може, у когось день народження, тоді я вас вітаю. Може, у когось запрошення там на весілля. Ну, це може бути будь-яка ситуація, яка може, знаєте, вас перекидати до свята якогось. Це просто, ну, ситуація, яка вам приємна. Хтось з вас може взагалі-то відмовлятись від запрошення десь сходити, прогулятись, десь завітати до когось в гості. Насправді не відмовляйтесь, бо це ситуація, яка і дає вам змогу завершити якісь, ну, може, там і не сильно складні для вас настрої, там, якісь питання закрити. От, знаєте, це щось, що буде для вас дуже-дуже корисним. Від чого ви можете просто, знаходячись не в настрої, відмовитись, а насправді не треба цього робити. Це можливість, яка вам дається від вищих сил, яка, знаєте, штовхає до вас людину, яка повинна вам запропонувати щось, перемикнути вас на щось інше від ваших там настроїв, думок. Ну, знаєте, от коли вас намагаються відволікти, а ви відкидаєте можливість все змінити, щось закрити, завершити в своєму житті, що потрібно вже закривати і <laughs> завершувати. Ну, тобто, будьте уважні до можливостей, які будуть надходити вам в цей день. І приймайте їх. Тепер дивимось пораду від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Так, у нас тут король кубків вийшов, і щось його або не здужує він, або його не настрій якийсь, знаєте, людина, яка через щось таке хвилюється, через є бажання, є можливість, є ситуація, в якій йому треба швидко діяти, або вам треба швидко діяти, але ж треба бути уважними до самої ситуації. Це може наснитись якийсь сон, який нагадає вам про таку людину. Може, це колись був закоханий у вас чоловік, а може і зараз закоханий у вас чоловік. Це людина дуже інтуїтивна, людина, яка вміє відчувати тих, з ким він спілкується, яка навіть для когось це він вміє бачити пророчі сни, він може вміти зчитувати з простору інформацію. Тобто це людина дуже талановита. І людина, так тут показано, людина, в якої зараз є обмежені якісь можливості у справах, а бажання робити якісь справи дуже, ну, є. Є і бажання, і сили є, і вміння, навички якісь є, знання є, але є певні обмеження. І треба звернути тут ще увагу, якщо це хтось з вашого близького оточення, може з родини, може це, ну там, він будь-ким може бути вам, і сином, і братом, і батьком, і другом, і чоловіком може бути. Треба дуже звернути увагу на відпочинок. От ця людина, цей король кубків, він потрібен, ну, щонайменше, то виспатись дуже добре потрібно йому, як не вистачає йому зараз сну, такого, знаєте, якісного сну, коли людина дійсно не поверхньо спить, а глибокий сон, коли він може набрати сил через цей сон. Ну, тобто, зверніть увагу. От таке вийшло у нас з вами передбачення на один єдиний день. Нагадую, це загальне відео, тобто якісь підказочки ви собі можете почути, якісь просто вони не для вас, і не зволікайте, не натягуйте на себе все, що чуєте. І будьте в безпеці, будьте щасливі, здорові, будьте при грошах, будьте з друзями, з рідними та близькими. Майте тиху ніч та спокійний день. Побачимось. Всім пока.